Взагалі, інклюзія – це не тільки про безбар'єрність, але і про повноцінну участь у житті суспільства кожного з нас із врахуванням наших особливостей і потреб. Сьогодні хочемо розказати про підприємицю, яка започаткувала бізнес, у якому працюють мами дітей з інвалідністю.
Це зайнятість із гнучким графіком, його обирають самі жінки, ну і з можливістю приходити на роботу із дітками. Наскільки це важливо, наша героїня знає дуже добре, бо вона сама саме така мама. То що це за бізнес і як він працює, бачила Софія Москаленко.
Береш одну кулечку, відкриваєш, давай, клади не на середину, а як так, да. Тепер притискаєш трошечки сильніше.
Під керівництвом Олесі новоспечена кондитерка Юлія вкладає кульку тіста у вафельницю, а тоді чекає близько 30 секунд. У цій справі головне не перетримати вафлю, аби та не стала надто жорсткою.
Вона повинна стати такого приємного коричневого кольору.
А коли вафля готова, вправно розрізає її навпіл і наносить карамельну начинку.
Ось вона отак, і вона, бачите, вона прям так смачно тягнеться.
Ідею заснування цього бізнесу Олеся виношувала довго. Хотіла поєднати виробництво улюблених вафель з соціальною місією.
Я пару років тому спробувала ці голландські вафлі там в Польщі, до цього ще там колись була в Нідерландах, спробувала. Мені так було смачно. Мені дуже хотілося, щоб це було у нас. А ще була ідея допомагати мамам, да, дітей з інвалідністю, бо я сама така.
Свій задум підприємиця подала на грантову програму від Червоного Хреста і виграла з-поміж 2000 заявок.
Я подавалась там 220 тисяч гривень, відсотків 60-70 – це обладнання необхідне для виробництва. Ну, там додатково маркетинг, пакування.
Олеся не з чуток знає, як важко знайти роботу мамі дитини з інвалідністю. Її син Остап має глухоту, тож для своїх працівниць намагається створити максимально гнучкий графік.
Якщо у тебе дитина з інвалідністю, да, і якщо ти ще й сама його виховуєш, то графік з 9 до 18, ну, взагалі не підходить. Бо є реабілітація, лікарні, є постійні там раз на 3 місяці, ну, залежить, да, від діагнозу. І, ну, роботу знайти дійсно складно.
Першою працівницею у новоствореній майстерні стала Юлія. Жінка побачила вакансію у чаті для мам і подала заявку.
Я в цій сфері не працювала, ну я так вирішила для себе, що потрібно спробувати. Ми заповнили договір і почали навчатися.
Після народження діток Юлія не працювала. У неї двійнята, і одна з дівчат має ДЦП, тож потребувала постійної допомоги мами.
Я зможу не цілий день знаходитись на роботі, що приділятиму час дитині. Вона сама себе не обслуговує.
Поки у майстерні працюють вдвох. Крафтові вафлі продають онлайн та постачають у кав'ярні.
Перші відгуки, я пам'ятаю, в кав'ярню в одну я запропонувала і кажу, я вишлю вам дегустаційний набір. І перше, що мені написали, це дуже смачно, ми будемо працювати.
Хоч тільки-но запустила майстерню, Олеся уже будує плани, як розширити виробництво і дати роботу більшій кількості мам. А ще мріє, що її голландські вафлі продаватимуть в усіх містах України. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.